Якщо забув, просто пригадати треба.
України краса починається з тебе. Україна краса, Україна краса.
Починається з кожного з нас, з кожного з нас, починається з кожного з нас, з кожного з нас. Повторю ще сотні раз. України краса починається з кожного з нас. А коли, якщо не зараз? України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні, сотні раз. України краса починається з кожного з нас.
Шановні мешканці Підгородненської громади, я хочу привітати нас всіх з Днем громади. І в цьому році ми святкуємо вже першу нашу п'ятирічку. П'ять років нашій громаді. Це насправді і мало, і багато. Багато, в першу чергу, із-за того, що ця п'ятирічка виявилась для нас, ну, скажімо так, надмірно важкою, надмірно складною. Ми стартували у двадцятому році, як ви всі пам'ятаєте, в березні дві тисячі двадцятого року у нас почалася епідемія коронавірусу. То був тяжкий час, тому що ми багато відволікалися на ті всі обмеження, які необхідно було впроваджувати. На жаль, ми не могли зустрічатись, не могли проводити багато зустрічей, заходів. І тому ті часи, ну, можливо, нас змогли підготувати до того, що сталося в дві тисячі двадцять другому році. На жаль, відбулось повномасштабне вторгнення нашого ворога. І хоча війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, але тоді вона мала такий локальний характер, а сьогодні, звичайно, ми всі з вами з двадцять другого року відчуваємо наслідки повномасштабного вторгнення. І я хочу в першу чергу сказати, що я дуже пишаюся людьми нашої громади. Це найголовніші слова, насправді, да, які я хотів донести до вас, друзі, тому що а, наша громада – це не просто територія, земля і п'ять населених пунктів. Наша громада – це люди. І людський наш капітал, наш ресурс – це найголовніше, що є в нашій громаді. На жаль, ми сьогодні втрачаємо найкращих наших хлопців та дівчат, які гинуть у боротьбі з ворогом. Але тисячі наших охоронців, так, наших захисників, хлопців та дівчат сьогодні нас захищають. І величезна подяка і величезна шана нашим захисникам. Найдостойніші люди нашої громади.
Також я пишаюсь всіми, хто залишився сьогодні працювати в громаді, хто економічно, соціально, культурно розвиває нашу громаду. Шановні друзі, всім вам величезне дякую. Слава Україні!